Перший ідеальний ковток кави. Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся та ставте лайки, тому що сьогодні я вам розкажу секрет, як зробити вашу звичайну каву як мінімум в одинадцять раз смачніше. Все просто і елементарно. Для початку підписуйтеся та ставте лайки. А я почну. Для того, щоб відчути дуже смачний смак кави, той, якої ви п'єте, вам потрібно обов'язково випити стаканчик води, для того, щоб абсолютно повністю освіжити свої рецептори. І це буде не просто вода, це буде вода з імбірем, це буде вода з м'ятою, це буде вода з огірком і це буде вода з цитрусом. Саме ці природні компоненти абсолютно ідеально чистять рецептори для того, щоб ви потім змогли зробити ваш перший ідеальний ковток кави. І ви після цього зможете зрозуміти смак кави, навіть не знаючи її назви. Ну, звісно, якщо ви хоч трохи в неї розбираєтеся. Тому, друзі, обов'язково пийте воду, і буде у вас все чудово. А ви, в свою чергу, напишіть у коментарях, з чим ви полюбляєте пити каву. А якщо ви взагалі її ніколи не пили, то ставте плюс у коментарях, тому що в нас є сто відсотків арабіка власної обсмажки. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Тут розказують про каву перший як в останній раз, тому підписуйтеся, ставте лайки і пийте свіжу воду перед кавою. Усім гарного дня!